Manheim. Діма, надо ціла машина. Manheim. Ось наш вихід. Діма, надо ціла машина. Manheim. Ось наш вихід. Насправді, якщо ми кажемо про цілі автомобілі, Manheim – це дійсно вихід. І при цьому потрібно враховувати декілька факторів. Manheim, частіше за все, там вигідно купувати дизельні автомобілі, цілі повністю, або можна купувати електроавтомобілі, точно також цілі. Якщо ви готові переплатити за бензиновий автомобіль, також можна там взяти. Що ми взагалі маємо? Ми маємо огляд 360 автомобіля зовні, всередині. На Manheim показують навіть подряпинки мінімальні, там вказують сантиметри, ми можемо побачити навіть якої довжини ця подряпина. Там вказують повністю всі пошкодження автомобіля, просто від А до Я. Навіть, знаєте, можливо, навіть трошки краще, ніж на СТО. Тому якщо ви для себе хочете цілий автомобіль, дизельний або електричний автомобіль, ставте плюс. Ми зробимо для вас безкоштовну підбірку і зорієнтуємо по цінам і взагалі по стану автомобіля. З вами компанія BNC Auto Logistics, нам довіряють.